Місто Каховка досі у тимчасовій окупації. Чимало його мешканців нині захищають Україну. Таким героєм-добровольцем був Сергій Стрюк. Сьогодні з воїном прощалися в Кривому Розі.
Сергій мешканець Каховки. Доля так склалася, що з Кривого Рогу він пішов на фронт боронити нашу державу. Да, і, на жаль, не дожив до перемоги. І сьогодні ми в останній шлях його проважаємо тут зараз. Тут є каховчани, ті, хто мав змогу сюди під'їхати. Є побратими, які служили з Сергієм. Всі ми втратили друга, товариша, брата. Каховщина також.
Сергій Стрюк служив у 129-й бригаді тероборони у роті вогневої підтримки. На Донецькому напрямку фронту гранатометник отримав смертельне поранення.
Для нас сьогодні скорботна дата. Сергій Стрюк, разом служили з ним в одному підрозділі. От. Ну, він дуже хорошою людиною був, общалися багато з ним. Дуже нам тяжко втратити такого побратима.
У загиблого захисника залишилися дві дорослі доньки та шестирічний син.
Був дуже хороший Сережа. Він працював, та доїхав до Кривого Рога, а в нас вже Херсонщину забрав, вже він з роботи їхав і пішов сюди в воєнкомат добровольно в Кривому Рогу. І все, що я про нього скажу. Приїжджали все, вони в ноябрі були, а він взяв відпуск, віддихали. І в нього дві дочки, синочок, Ванечка. Роботящий був, що можна сказати, любив сім'ю. Жалко, що тут погиб.
У секторі почесних поховань ще одна жалобна процесія. Рідні, близькі колеги проводжають в останню путь Максима Кожевнікова. Він теж захищав Україну у складі 129-ї бригади.
Він прийшов з першого дня, як тільки ця війна почалась, коли у нас батальйон формувався, він з першого дня прийшов, ще добровольцем на той час, і став в ряди нашої частини. Потім ми вже стали офіційно військовою частиною рахуватися, ну і боронив нашу землю спочатку тут, на Криворіжжі.
Останній бій Максим Кожевніков прийняв на Донецькому напрямку.
На той час ми вже були під Авдіївкою. І виконував він завдання безпосередньо, це населений пункт Новобахмутівка, шахматний ліс, так називаємо. Вони боронили цей шахматний ліс 8 днів, але там були переважаючі сили противника і прийшлось, ну, нашим військам для того, щоб зберегти життя, відійти з того шахматного лісу. Ну і під час відходу, це вже вночі, воно приблизно 21 година була 8 квітня. Під час відходу в лісосмузі вони потрапили Під мінометний обстріл. Ну і осколки від міномета забрали життя Максима.
Тривалий час Максим вважався безвісти зниклим, розповідають його колеги з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Ми з ним підтримували зв'язок, як могли, через батьків. Його батько теж працював в нашому цеху. Брат його також працює. Максим завжди був скромний, як і на праці, так і на війні, то, як то кажуть, постійно від цього відмовлявся. Даже первоначально, як була лінія, що пішло, що ми почали готувати списки, кому що треба. У нас 23 мобілізованих з нашого підрозділу. Тому, як то кажуть, він постійно казав, що йому нічого не треба.
У Максима було багато планів на життя після перемоги. Гідно виховував єдиного сина. Батько бійця сьогодні згадує, син свідомо зробив вибір захищати Україну і свою родину.
Горе велике. Для всіх нас це велике горе. Він пішов добровольцем. Він казав, якщо не я, то хто? Це був його свідомий вибір, і він люто ненавидів русню. І він казав мені, коли його поранило, він був, приїздив після лікування, і він казав, живим мене не візьмуть. І не взяли.
Дійсний захисник нашої батьківщини, своєї родини, свого місця, міста і своєї України. Виконував завдання з честю, був завжди совісним, допомагав товаришам по службі. Ну і цим гордився.
Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.